Розшуку РезервПлюс без протоколу розбираємо юридичну анатомію таких розшуків. Як це все відбувається? Багато хто думає, що напис «Ви у розшуку» в додатку з'являється автоматично у всіх, як тільки ви щось порушили. Але що саме порушили? Яке питання? Насправді це порушення профільного закону про реєстр. Якщо немає протоколу, немає постанови про вчинення вами адміністративного правопорушення, це неправомірно. Розбираємо свіжий кейс рішення Донецького окружного адміністративного суду. У попередній текстовій публікації зазначено це рішення суду. Юридична частина. Як це має працювати питання? Відповідно до закону України про єдиний державний реєстр, до персональних даних в реєстрі вносяться відомості про притягнення до адміністративної відповідальності. Увага! Закон вимагає зазначення конкретних реквізитів. Які це реквізити? По-перше, дати протоколу, постанови. По-друге, номер протоколу постанови. Третє, це короткий зміст конкретного правопорушення. Тобто спочатку протокол, потім постанова, а потім запис у реєстрі. Як відбувається на практиці у житті з цим розшуком? У цьому кейсі клієнт побачив у РезервПлюс статус у розшуку з певною датою. При цьому жодного протоколу не складалося, постанови про штраф не існує. Людину не викликали на сам розгляд цієї адміністративної справи. ТЦК просто внесли до реєстру інформацію про порушення, не маючи жодного юридичного факту, який б це підтверджував. Тобто жодного доказу немає. Це називається внесення недостовірних відомостей. Позиція суду. Суд витребував у ТЦК докази. Де постанова, де докази? ТЦК промовчав, відзив не було надано, бо документів не існує, їх немає. Вердикт суду однозначний. Рішення суду, оскільки факту притягнення до адміністративної відповідальності не було, відомості до реєстру внесені безпідставно. Дії ТЦК визнано протиправними. Суд зобов'язав виключити запис про порушення з реєстру розшук. Розшук скасовано. Питання, що це означає? Якщо світиться червоним у реєстрі, але ви не отримували постанову про штраф і не бачили протоколу, з ймовірністю 90% цей запис є незаконним. Тому не порушуємо правила військового обліку, необхідно дотримуватись закону та знати свої права. Та якщо ваші права було порушено та потребуєте оскарження, наголошуємо, незаконних рішень державних органів, звертайтеся. Команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Ще раз дякуємо всім за увагу.